Обожнюєш серіал Венздей. Як добре ти його знаєш? Давай це перевіримо. Що Венздей використовує, щоб покарати хлопців, які знущались над її братом? Піраньї – це правильна відповідь. Скільки років виповнюється Венздей? Венздей шістнадцять років. Як називається школа, де навчається Венздей? Академія Невермор. Як гадаєш, хто це? Це Енід Сінклер. Що ти обереш? Завжди вдягатися в чорне чи завжди вдягатися в біле? До якого гуртожитку поселяють Венздей? Офелія Холл. Хто є сусідкою Венздей? Енід Сінклер. Що ти обереш? Бути в кімнаті на боці Енід чи бути в кімнаті на боці Венздей? На що в Венздей алергія? Алергія на кольори. Який факультатив обирає Венздей? Літературний, бджільництво чи фехтування? Бджільництво. Що ти обереш? Вступити до шкільного оркестру чи вступити до клубу бджолярів? Відгадай персонажа по емодзі. Це міс Торнхіл. Яку рослину пані Торнхіл дарує Венздей? Чорну далію. На якому інструменті грає Венздей? Фортепіано, скрипка чи віолончель?
Віолончель. Що ти обереш? Навчитися грати на віолончелі чи навчитися фехтуванню? Як називають звичайних людей без здібностей? Їх називають нормики. Що ти обереш? Бути частиною нормиків чи бути частиною ізгоїв? Відгадай персонажа по емодзі. Це рука на ім'я Річ. У якій команді змагаються Венздей та Енід? Команда Чорні коти. Що ти обереш? Бути в команді Венздей на Кубку По або бути в команді Б'янки на Кубку По? Яку тварину Венздей мала як домашнього улюбленця, яку вбили хулігани? Скорпіон. З чиїх похоронів тікає Венздей, щоб знайти дядька Фостера? Мера Вокера. За який злочин розшукують дядька Фестера? За пограбування. Що ти обереш? Подорожувати з родиною на авто чи подорожувати з дядьком на мотоциклі? Під яку пісню танцює Венздей? Це пісня «Гу-гу Мак». Відгадай персонажа по емодзі. Це Тайлер Гелпін. Хто рятує Венздей від Хайда? Тайлер, Ксав'єр чи Гомес? Ксав'єр. Що ти обереш? Битися з Хайдом чи втекти від Хайда? Хто організував сюрприз вечірку Венздей? Б'янка, Ксав'єр чи Енід?
Еніт – це правильна відповідь. Що залили у розпилювачі на Рейвен? Фарба – це правильна відповідь. Що Венздей називає порожнечею безглуздих схвалень? Соціальні мережі. Хто стає новою сусідкою Еніт після сварки з Венздей? Це була Йоко. Як гадаєш, хто це? Це Венздей Аддамс. Що ти обереш? Бачити видіння як Венздей чи мати чари, як у Б'янки? У якому році заснована Академія Невермор? У тисяча сімсот дев'яносто першому році. Як звати героїню з романів Венздей? Її звуть Вайпер. Як гадаєш, хто це? Це Ксав'єр Торп. Хто вдарив Кракстоуна в спину? Б'янка, Еніт чи Мортіша? Б'янка – це правильна відповідь. Що ти обереш? Кохання, як у Гомеса і Мортіші, чи кохання, як у Еніт і Аякса?